Усім привіт! Це новий випуск Fantasy Dreamers. Сьогодні в нас нове відео про...
А сьогодні ми будемо а, задавати одна одній питання щодо а, робочого процесу, як він відбувається, та по більшій частині про те, а, де ми беремо натхнення для а, моїх рукописів та її ілюстрацій, де вона бере їх, <laughs> та де я їх беру. Тож, почнімо. <laughs> А де ти взагалі береш своє натхнення, можливо, якісь референси для своїх ілюстрацій? Я не кажу зараз про замовлення, це вже інша тема, я гадаю. <laughs> А взагалі.
А, ну дивись, якщо взагалі, і, наприклад, для моїх персональних проєктів, а, <laughs> як би це банально не звучало, але я беру ідеї з життя. Тобто це така, така збірна солянка між тим, про що я читаю, що я бачу, де я подорожую, де я спілкуюся з людьми. Зачасту, знаєте, якась кльова ідея приходить неочікувано. <laughs> Завжди. Ось ці всі ідеї про те, що там придумала ідею для проєкту в душі, так, це працює. <laughs> Тому ось так, я завжди намагаюся швиденько записати взагалі ось те, що мені там прийшло, десь я щось придумала, хоча б маленьку нотатку в телефон, в блокнотик. У мене стільки цих блокнотів. <laughs> Ось, ось так. Тобто я якусь ідею так придумаю, потім я її більше вже розписую, якщо я хочу прям створити проєкт, тобто вона така в мене сформувалася в бажання зробити повноцінний проєкт. А я її розписую, розписую більш детально, які емоції, а, які сенси вона повинна нести. Далі я можу пошукати референси, можливо, зробити невеличкі замальовки, а, можу скласти собі таку як борду з цим всім.
Угу.
І після цього вже буду приступати до, до цього процесу.
Дуже цікаво та детально. <laughs> А, так, у нас сьогодні лише один мікрофон, тому будемо якось так. Добре. Щодо, можливо, замовлень твоїх. А, ось ти отримуєш замовлення, ти всі їх приймаєш, чи, можливо, у тебе є якісь критерії? Ти якби працюєш по всім темам, або ж тільки ось там з фентезі, чи тільки з обкладинками, чи, можливо, ще щось ти можеш взяти до себе на роботу?
Дивіться, взагалі я позиціоную себе як ілюстраторка саме фентезі жанру, А, ось я ілюструю обкладинки, також роблю наповнення, тобто ілюстрації до глав, оверлеї, оформлення колонтитулів. А також я можу зробити макет під замовлення. Зачасту, коли в мене замовляють обкладинку, в мене питають, а ти зробиш макет, ось, щоб можна було віддати <laughs> у друк. Звісно, я зроблю. Якщо ви замовляєте обкладинку, я автоматом роблю вам макет, який ви надсилаєте у друкарню. Ось, тобто, коли в мене питають, наприклад, про дитячу ілюстрацію, це вже більш складно в тому плані, що я проходила навчання з цього також, але в мене не дуже багато досвіду, тому я завжди питаю, в якому стилі, на яку взагалі аудиторію, бо вік дитячий, він дуже різний, дуже різні ілюстрації, тобто я все питаю детально, якщо я дійсно можу допомогти, якщо це в моїй компетенції, я візьму замовлення. Але це таке дуже, дуже-дуже унікальне, тому я завжди питаю про що ви, що ви хочете взагалі. <laughs> Ось. А це саме і стосується з мерчу, це чи з якихось інших тем для книжок. А, якщо ми обговоримо тему, якщо ми зловимось з вами, звісно, я відкрита до, <laughs> до кожної співпраці. Ось так.
Дякую за відповідь. <laughs> Тепер нашим глядачам буде більш зрозуміло та вже зможуть до тебе звертатися. Так, а, можливо, в тебе є якісь питання до мене?
Ну, звісно, хочу знати все про тебе. А ще більше хочу знати про твій процес. Ось взагалі придумати ідею для книги. Поділись цим сакральним процесом, як це відбувається, де береш ідеї, чи взагалі багато в тебе в розробці книг одночасно, чи як це взагалі відбувається?
Цікаве питання, на яке б я також хотіла знати відповідь. А, по більшій частині всі ідеї для книг, вони, ну, якось самі народжуються, так. А, можливо, я можу надихнутися якимось там фільмом, серіалом або книгою, або ж поєднати одразу декілька там серіалів, що я дивлюся там в, в одну якусь лінію, але також е, я намагаюся як можна більше додати своєї унікальності. Е, там, можливо, я там подивилася серіал там, умовно про е, хірургів, і я така, так, потрібно, потрібно таке написати. Ну, і, типу, якби хірурги, добре, але вже це буде моя історія, яку я сама буду вигадувати. Я не знаю, як правильно взагалі це видумується, але гадаю, якось так. <laughs> Тож.
Окей, а що щодо саме процесу написання? Ти складаєш собі якийсь план, чи є в тебе розклад того, як ти пишеш, як ти викладаєш, як це відбувається?
З Божою помощью. Тож, цей процес взагалі по-правильному, наскільки я знаю, я там також проходила деякі курси, це спочатку потрібно скласти таку якби тайм-лінію всіх подій, які будуть відбуватися в книзі. Там головні ключові події, звісно, між ними ти можеш там вставляти щось, що прийде до тебе в голову. Та це ось так от, якби правильно, за каноном писати. Але <laughs> я так не роблю зовсім. Так. Я, по більшій частині, в мене є ідея, я починаю писати все. Початок книги там в мене є, залишилася там основна частина, кінець, і я вже не можу якось придумати, наприклад, в мене є кінець, в мене є початок, але немає середини. Якось потрібно довести до цього кінця, і я все це вже е, вирішую по ходу справи. <laughs> Так, е, щодо написання по часу саме, е, я також багато чула різних теорій, або ж як кому з авторів буде зручніше. Хтось там каже, що ось у нього дисципліна там писати по хоча б дві тисячі слів на день. І я гадаю, вау, яка це дисциплінована людина все-таки. Я взагалі так не можу, бо, на мою думку, якщо ти будеш писати ось так от там, кожного дня, або ж там через день, неважливо, то ти, ну, це для мене, чисто для мене, втратиш якусь свою іскорку, <laughs> ізюминку, я не знаю, як це правильно вимовити. Ну, те, що це буде якесь, те, що ти зобов'язаний зробити, якесь там клішоване кліше або ще щось. Ти не приділяєш цьому багато уваги, тому що ти зобов'язаний. Ось такого плану. Я пишу, коли в мене є настрій. <laughs> Через що страдають мої читачі на букнеті. Мені дуже шкода. <laughs> Так. А щодо твого процесу? Ти як малюєш, коли потрібно? Ну, звісно, у тебе є замовлення відповідні, але щодо звичайних ілюстрацій, ти за бажанням або ж тому що потрібен контент?
Знаєш, такий жарт, <laughs> який насправді не жарт, що вихідний у ілюстратора – це коли ти також малюєш, але вже для себе. <laughs> А, тому так, с-, насправді, а, я просто намагаюсь, а, на протязі тижня розп-, розподілити час на замовлення і на ілюстрації для себе, для власних проєктів або для контенту. Тобто в мене є якийсь, е, план приблизний контенту, щось, напли-, наприклад, я повинна виставити в Інстаграм там стільки-то разів пости, стільки-то разів рілси, для цього мені потрібно щось намалювати, наприклад. Або я ж також можу показувати свої замовлення, процеси і так далі. Але то вже інша ситуація. Тобто я можу і малювати для того, щоб вкластися в якісь свої таймлайни, також можу малювати у своєму натхненню. А взагалі, взагалі, нам казали на всіх курсах, на всіх навчаннях, всі е, ілюстратори кажуть, що е, ти ніколи не дочекаєшся натхнення. Ось. А, і тут, е, знаєш, з тобою я согласна п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто і малювати або писати з-під палки теж погана ідея, але і дійсно нічого не робити і чекати, коли прийде це натхнення, воно може прийти через тиждень, через місяць. А якби це не зовсім те, що ми можемо. Тобто ми так, дозволити собі.
Дозволити собі.
Тобто ми можемо також впливати на наше натхнення. Яким чином? Ну, по-перше, це якісь враження. Як би це банально не звучало, але для творчої людини це дуже потрібно. Тобто ваш відпочинок, ваші якісь яскраві події, це прям, знаєте, це ваш must-have. <laughs> Це частина вашої роботи, десь бути, щось поглядати, щось для себе відкривати нове. Також тішити себе якимось іншими хобі. Якщо я малюю, це не означає, що в мене більше не може бути хобі. Ні, мені треба ще, бо це те, що мене наповнює, це те, що буде приносити мені ідеї далі. Ось. Тобто треба для себе створити якийсь такий м'який режим, де ти якби можеш себе якось е, запушити, щоб щось зробити, але й не робити це, блін, кожного дня мені треба, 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 треба. Ні, тобто треба знайти баланс. Всі кажуть про цей баланс, але дійсно кожен знаходить його собі особисто, бо для когось малювати кожен день це занадто, а комусь це прям окей, вони малюють там двадцять чотири на сім, їм класно, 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 і це не завжди приводить до вигорання, коли ви чуєте себе. Бо якщо ви розумієте, що ну, сьогодні я дійсно втомилася, сьогодні воно ось, ну, ось не йде, от прям не йде, перенесіть на завтра. Але не перенесіть там на тиждень, на місяць, <laughs> на рік вперед. Якось так.
Це, це вже як вийде. Ну, ти забагато чого хочеш одразу.
Тобі надійшло замовлення, там тобі дали якусь ідею. Ти, я навіть не знаю, як це правильно сформулювати, будеш шукати референси десь, або ж будеш просити це у власника замовлення, щоб він тобі якби дав якусь таку їжу для нахне-, для натхнення. Тож, як краще тобі?
А взагалі ця штука дуже індивідуальна і навіть дуже індивідуальна у кожного ілюстратора. А я працюю так, я буду спілкуватися з клієнтом до тих пір, поки мені не стане все зрозуміло. Тобто хтось приходить прямо з ідеєю, з референсами, знаєш, типу хтось виношував цю ідею, цю думку, цю книгу писав, і от він знає, як йому треба, ось в деталях йому треба, ось такий-то персонаж, він ось так стоїть, він ось так виглядає. І ми це обговорюємо, я це роблю. Іноді хтось приходить просто там, мені потрібна обкладинка з вензельочками. Окей, але я спитаю, а взагалі, а про що книжка? Я, я питаю анотація, я питаю опис персонажів, я питаю, я йду на сторінку автора, я дивлюсь, а чи розказував він про цю книгу, можливо, про світ цієї книги, щоб мені розуміти навіть, а що я в ці вензельочки можу втулити. <laughs> Ну, типу, десь це буде квіточка, десь це буде зіллячко, десь це буде якась магія. Тобто навіть у такої банальної задачі, як зробити обкладинку з вензелями, може бути дуже великий простір для різних рішень. Ось тому я буду завжди питати про атмосферу, про емоції від книг, тобто який вообще вайб повинна нести ця обкладинка, чи ця ілюстрація, чи що це взагалі, да? Тобто це замовлення. Ось, тобто, або я буду питати, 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 поки в мене не буде достатньо взагалі інформації і розуміння, що це за світ, щоб я змогла сама придумати цю ідею якусь, запропонувати. Або ось буває так, що приходить прямо з чітким Т З. Звісно, навіть коли я сама пропоную ідеї, я спочатку запитую, які вам кольори подобаються, а який вам там стиль малювання подобається. Хтось любить більш реалізм, хтось любить там більш мультяшний чи такий карикатурний стиль. Я завжди прошу або референси, або, можливо, пропоную їм те, що я вже малювала, типу, дивись, ти хочеш щось так, чи ти хочеш щось так. Ну, хоча б приблизно. Окей, рухаємося далі. А як щодо персонажів? Як ти їх продумуєш? Я знаю, що в твоїй книзі, яка вже дуже-дуже-дуже <laughs> скоро вийде у продаж, дуже взагалі багато персонажів, вони всі прописані, всі продумані. Як ти це робиш, як ти їх вигадуєш? <laughs>
Е, знаєте, мені здається, кожен автор повинен мати у собі е, декілька
Особистостей.
особистостей, так, декілька особистостей, щоб продумати декілька персонажів різних. Один там чоловік кремезний, який там бореться з драконами, інший там якийсь ніженка-принц, далі принц-, принцеска там чи ще хтось. Взагалі, це дуже складно, особливо коли багато персонажів, щоб кожен персонаж був унікальним та якось заповнився читачеві. А у своїй книзі «Радниця кронпринца», ось вона, <laughs> обкладинку робила вона, все наповнення ілюстрації також. <laughs> Так вже писала я. <laughs> Там дуже багато персонажів, та щоб їх якось виокремити та допомогти читачам запам'ятати їх, я там зробила бібліотеку персонажів, це, мені здається, дуже необхідно <laughs> в цій ситуації. Так. А щодо по тексту, якби головним таким, більш-менш головним персонажем я надала якісь асоціації. Це можуть бути асоціації з кольором їхнього дому. Взагалі там в імперії Маттікор там кожен аристократичний дім має свій колір, і через цю, через це я також роблю таку якби прив'язку хоча б до кольору, щоб була якась асоціація. А по більшій частині це е, головна героїня, від е, ім'я якої е, йде весь текст, <laughs> Естель. А вона придумує своїм друзям або ж якимось іншим персонажам прізвиська, завдяки яким можна трішечки орієнтуватися та запам'ятати персонажа. Ну, ось, наприклад, там є персонаж, якого прізвисько Петрушка. Чому вона його так, так надала прізвисько? Через те, що його очі дуже сильно зеленого кольору, такого яркого, яскравого, так.
Яскраво.
А, що вона їх асоціює, асоціює з Петрушкою. Ну, тому він став Петрушкою, так. <laughs> Там багато персонажів з такими прізвиськами, і це трішечки допомагає орієнтуватися в них саме читачеві. Щодо мене, у мене для кожної історії, для кожної книги є свій блокнот, або ж хоча б декілька сторінок у блокноті, де я прописую кожного персонажа, обов'язково ім'я, вік, там, зріст, зовнішність та й взагалі е, характер його, щоб потім було легше орієнтуватися. Та У другій книзі <laughs> "Радниця кронпринца", так, а, я буду трохи розповідати саме про історію персонажів, щоб було ще краще їх, була можливість ще краще їх зрозуміти. Так. То це дуже складний процес, але якось, якось виходить. <laughs>
До речі, поділись цією класною новиною, розкажи про свою книжку і про її анонс.
Тож, книжечка "Радниця кронпринца", знову вам її покажу. Це лише поки що мій примірник, ось з закладинками. А, вона вже, я гадаю, має предзамовлення. А, коли вийде це відео, так? А, ця книга, вона про палацові інтриги, трохи про дружбу, <laughs> а, про, так би мовити, самовизначення себе, навіть якщо а, умови а, тобі не дозволяють цього. Тобто Естель, вона з шести років навчалася у палаці а, на посаду радниці кронпринца. А, її готували саме під це. Вона якби не знає нічого іншого, її вчили тільки цьому, що необхідно. А, але вона намагається вибратися з цієї заготованої ролі та йти своїм шляхом за допомогою сили дружби. <laughs> Ну, та своєї впертості. Ось тут ви можете побачити гарні ілюстрації, <laughs> які кастомно підібрані для кожного розділу. Для кожного. Тож це буде цікаво.
Подождем. Тут поставить в метра долго машина. Зараз працює кавомашина. А... Жінку, припини.